Доброго дня, дорогенькі мої! Слава Україні! Сьогодні ви на каналі Тетянине подвір'я, і я хочу вам показати свою стару теплицю. Вчора вийшло відео, на якому я показувала нову теплицю, яку ми з чоловіком тільки придбали, а цю робив мій батько сам. Я зараз у батька на подвір'ї, ми живемо недалеко друг від друга. І я приїхала в свою теплицю тут і буду сьогодні тут трохи працювати. Ждала, щоб трохи спало сонечко. Зараз п'ята, десь 4-5 година вже вечора, начало п'ятого. І ось така теплиця у мене 4 на 9 метрів. Ну, ще тут потрібно наводити порядки. Я ось скопала собі невеличку грядочку, вже зробила такі рівчаки. І буду сіяти сьогодні ранню капусту. Надо було її посіяти тижнем раніше. Ну, не було коли, я працювала і от сьогодні приготувала те, що хочу висіяти. Ось червневу капусту хочу висіяти. Ось вона в двох пачках. Редиску хочу посіяти. Щавель, мабуть, не буду, бо дуже мерзла земля. Лютий згадав, що він місяць зими, рішив полютувати. У нас у Дніпропетровській області вночі температура до мінус 10 опускається, а в теплиці досить жарко. І хочу посіяти укропчику трохи. Салат кучерявий і оце крім щавля. Це буду зараз висівати трошки. Для капусти зробила такі широкі, трошки широченькі такі рівчачки. Так трошки їх притоптую. Зараз пройдусь, потім покажу, невдобно і працювати, і показувати. Трошки притоптала ногами рівчак і його полью з лійки. Проливаю просто теплою водою, щоб насіннячко було волого. Ось і крайній рядок теж, бачите, трохи притопталася. Ногами притоптала. І теж полью зараз отак. Візьму, пролью трошки.
Так. Зараз водичка впітається. Будемо сіяти червневу ранню капустку на розсаду, яку будемо далі продавати на місцевому базарі. Ось таке насіннячко. Досить таке. Ну, нельзя сказати, що воно геть зовсім мілке, ну і не дуже геть крупне, таке, середнє. Можна його висівати. Ось так просто розкидувати буду, та і все. Хаотично. Не дуже густо, щоб їй було, капуста любиш розкидати, розгалужити своє листя. От. І ось так я його розкидаю, те насіння. Ось ближче покажу. Все одно насіння чорне і земля чорна. Не дуже хорошо видно його. Ну так. На то я і робила оці широкі рівчачки, щоб її можна було розкидати трошки. В мене 10 грамів насіння, і я буду його висівати. Ось тут посіємо. Ще на один рядочок буде. Ще буде на один рядочок ось осталося. Так. Ось маю отаку редиску. Буду зараз садити її. Отаку редиску. Це F1, це гібридна редисочка. Голландська. Голландський сорт. І посажу нашу українську редиску, ось таку. Називається французький сніданочок. Це дуже рання редиска. Від 18 до 25 днів і буде вже урожай. І маю теж у подарунок від Інтерфлори ось таку редиску, теж французький сніданок. От сніданки зараз підуть в одну лунку, а оця наворочена, як я на неї кажу, піде в другу лунку. Подивимося, яка з них буде краще. Французький сніданок був ось таке насіння наше українське. А Це насіння було оброблено, його видно в луночки. Ось воно зелененьке таке, точечки зелененькі. Це редиско, як я посіяла в лунку. Лунки теж роблю широкі. Чому роблю широкі лунки? Тому що мені так зручніше зробити їй простір. Редиска теж любить простір, як і капуста. Їй треба розгалужити своє листячко, розложити. І тому треба, щоб було місце. І саджаю обов'язково в рядочки, тому що в рядочках ці овочі вони дуже люблять, коли їх підпушують, коли їм роблять таку пухку земельку. От. І тому я їх саджаю рядочками, щоб можна було сапочкою пройти, підпушити і зробити їм хорошо. Зробити їм дуже сприятливі умови для зростання. От. Все. Тепер будемо загортати. Ну і ось я зробила третю грядочку і посіяла салат одеський кучерявий. Дуже його люблять люди купувати на базарі. Ми самі любимо його їсти, такі ось насінинки біленькі, такі длинненькі. Ну, ось так от. Дуже такі широкі рівчачки притоптала, полила і ось таким густуватим таким методом трохи посіяла. Він гарно росте, дуже швидко. Його можна прорвати на пучечки, пов'язати і продати. Зараз загорну, поставлю мітки і на сьогодні буде все. Отака сьогодні була у мене робота. Підведемо невеличкий підсумок. Сьогодні в нас 13 лютого. Я сьогодні висіяла ранню червневу капусту. Я посіяла редиску двох сортів. Одну французький сніданок, а другу, не пам'ятаю, гібрид якийсь голландський. І одеський кучерявий салат.
Так що можна вже запросто, якщо у вас є тепличка, сійте в тепличку. Якщо нема теплички, можна посіяти у парнички. Які парнички бюджетно можна використовувати, щоб не вкладувати багато грошей, в кого хто тільки починає, я вам покажу в наступному відео. Я з них починала. Тому вони дуже дієві і досить непогано в них вирощувати овочі, розсаду і так далі. На сьогодні все. Хочу побажати вам гарних врожаїв, швидкої перемоги над ворогом. Слава Україні! Цілую, люблю, бувайте!